Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки простими словами, і сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати дебюти. В цьому ролику познайомимося з варіантом гри Філіпова, який має просту назву «Перемога другим ходом». Першим ходом білі виводять свою шашку Е3 на поле D4. Ідея цього дебюту в тому, аби розвивати свої шашки правого флангу в центр. Цей дебют вважається складним, тому що якщо ми згадуємо основні принципи ведення позиційної боротьби, то нам краще розвивати шашки лівого флангу сильного в центр. А зараз, коли ми починаємо розвивати правий, в нас застряє шашка на полі А1, вона не може виходити. Дебют вважається складним з гострою грою для обох суперників. Варіант, який ми сьогодні розглянемо, це повторення ходів чорних за білими, тобто D, E5. Білі виходять А3 на Б4. І ось тепер ключовий момент. Якщо чорні відповідають B6 на А5, ідуть в куточок, то після цього ходу вони вже програють в усіх варіантах. Давайте подивимося чому. Точний ход F2-E3. Для чого? Дивіться, цим ходом ми запираємо шашки лівого флангу суперника. Яким чином? Куди вони можуть піти на своєму лівому фланзі? А6 на G5 не можна. Ми проводимо комбінацію. Віддаємо одну, забираємо дві. Плюс одна шашка, вже легше грати. F6 на G5 немає через зв'язку, б'ється 2. Ну, а Е5 на F4 немає, тому що ми б'ємо одну та виграємо знову таки шашку. Отже, які ходи залишилися в чорних? Це хід А7 на B6, С7 на B6, С7 на D6 і Е7 на D6. Тобто залишилося 4 ходи на два поля B6 та D6. Розглянемо їх почергово. Почнемо з ходу А7 на B6. Дивіться, тут все просто. Якщо суперник нам дає зайти нашою крайньою шашкою, тобто яку ми вели з поля А3, на сильне поле С5, то робимо це. Тобто він пішов, зайти можемо, напали. Він повинен зачинятися, після чого ми нашою шашкою Е3 ходимо на F4, нападаємо на дві шашки суперника. Щоб дві не втрачати, він повинен закриватися, нападаючи на нашу шашку. А в нас є тут вже готовий розмін. Помінялися і дивимося, у суперника не залишилося ходів. Будь-який його хід веде до втрати шашок. Так, дві. Так, дві. Якщо сюди піде, можемо побити так. Куди йому ходити? Так, єдиний хід не підбій. А ми проводимо красиву комбінацію. С5 на D6. Суперник б'є 2, а ми б'ємо раз, два, три. І дамка. В нас дві зайві шашки, ще й дамка в придачу. Легка перемога. Розглянемо другий варіант.
F2 на E3. І суперник тепер ходить C7 на B6. Згадуємо, можемо зайти на сильне поле, заходимо на сильне поле. Знову, на цьому фланзі йому грати не можна. І, до речі, так також не можна. Бо б'ється 2, суперник побив 2, і ми побили третю. Ми все одно виграємо шашку, такої жертви немає. Які ходи залишилися? DC7 і BC7. Якщо йде BC7, то ми отримуємо ту саму позицію, що й при ході його А7 на B6. Тобто помінялися все те саме. Якщо суперник йде DC7, ми нічого нового не вигадуємо, нападаємо на його шашки. Знову він на нас нападає. Виконали розмін. Будь-який хід веде під бій. Знову сюди, нічого побили. На єдиний хід провели комбінацію. Віддали 2, забрали 3. Отже, розглянули, якщо суперник йде на поле B6, він дуже швидко програє. Якщо йде на поле D6, наприклад, C7 на D6, як грати тут? Дивимося, наша шашка з поля А3 вже не в змозі стати на сильне поле. Це буде жертва, нам це не підходить. Тому тут ми будуємо колону. B2 на А3. Побудували колонку, хочемо захоплювати це поле. В нього немає ходу А7, Б6. Ми віддаємо одну, забираємо дві. Перемога. Залишається BC7 або DC7. Тут взагалі немає різниці. Ми не поспішаємо виходити на сильне поле, а зв'язуємо суперника. Куди йому йти? Сюди не можна. Та сама комбінація, є опори з обох сторін. Якщо йде в куточок, ось тепер вже ми захоплюємо сильне поле. І вийшло те саме, що і в попередніх позиціях. Тепер, якщо він ходить BC7, різниці немає. Для початку зв'язуємо. Він йде в куточок, після чого ми міняємося. На будь-який його хід побили та провели комбінацію. І ось ми підходимо до останнього ходу чорних. Е7 на D6. Це вважається найсильнішим захистом. Чому? Зараз поглянемо. Принцип той самий. Суперник не дає нам зайти на поле c5, тому ми будуємо колонну. Ось тут є деякі виключення. Дивіться. Якщо він йде сюди, будує колонку для розміну, то ми одразу міняємося. Віддаємо одну та побили одну. А якщо він йде на поле Е7, неважливо звідки, сюди або сюди. Ну, хай одразу розглянемо хід D8 на Е7. То ми для початку зв'язуємо суперника. І тільки вже наступним ходом будемо мінятися на поле С5.
Тут все те саме. Якщо FE7, то також для початку зв'язали суперника, він виходить і ми віддаємо. І в даному випадку краще бити навіть не одну, а одразу побили дві в дамки. Так, чому ж захист Е7 на D6 кращий? Через одну пастку, яка дає невеликі шанси на нічию. Тобто ми ходимо B2 на C3, суперник йде C7 на B6, ми помінялися все як вчили. І зараз суперник виходить А6 на G5. І нам вже не дуже вигідно мінятися саме таким чином, віддавати одну та бити дві. Чому? Бо хоча суперник і зараз втрачає шашку, він її легко відіграє, використовуючи нашу зв'язку. Ми побили. Суперник побив дві. Бій. І він побив. Тобто в нас зараз порівну шашок. Звичайно, білі на неї можуть нападати, після чого займати сильне поле c5, а потім намагатися якось вигравати цю шашку. Але знову тут з'являються хоча б якісь шанси на нічию. Як не дозволити цього робити? Після ходу А6 на G5 мінятися не колонною H2 G3, а оцією колоною. Віддаємо одну, Е3 на F4, б'є суперник, і ми б'ємо дві. Шашка все одно виграється, але тепер суперник ніяк не може її відіграти. Він може спробувати напасти на нашу шашку, а ми виходимо тоді її захищати. Побив, підійшли. Наступним ходом нападаємо та виграємо. Наприклад, так. Так. Ставиться рожен та виграється. А якщо суперник буде так жертвувати, це йому нічого не дає, бо він просто втратить ще одну шашку. В нас залишається 7, в нього 6. Повинна бути перемога. Інші варіанти правильного захисту за чорних ми розглянемо в майбутньому. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Тренуйтесь, грайте і отримуйте задоволення від гри. Всім гарного дня і до нових зустрічей!